Не знаю, як хто, а я особисто спустився зі своїх чортових Аппалачів, проплив 5000 миль, взяв із боєм пів Сицилії і стрибнув зі сраного аероплану не вчити нацики гуманізму. Вони не знають гуманізму. Нацики – солдати у придурка, який ненавидить і вирізає євреїв. Їх потрібно вбивати. Тому всі ці сучі сини, які пишаються своєю формою, і здихають. Я прямий нащадок першопрохідця Джима Бріджера. Це означає, що в мені тече індіанська кров. Ми будемо битись так, як воювали апачі. Ми будемо жорстокі до німців. Хай ці суки знають, хто ми є. Вони знайдуть докази жорстокості на розчавлених, спотворених і порізаних трупах своїх братів. Німчура ще не раз буде собі уявлять і бачить жорстокість, з якою вони гинуть від наших рук, наших чобіт і лез наших ножів. І німчуру ще знудить від нас. Німчура заговорить про нас. Німчура засцить від нас. І коли німчура закриє вночі свої очки і буде мучитись за скоєне зло, найбільше він буде боятись нашої помсти.